Усім привіт! Сьогоднішній відос, а саме ця версія відосу спідпейнту буде присвячена тому, як я провела цю відпустку, який в мене був стан, про що я думала, що я надумала і мої висновки. Одразу попереджаю, що, ймовірно, під час базікання я можу лаятись, бо під час всього цього стану в мене були різні емоції, і, та, і я дуже багато лаялась, дуже багато матюкалася, і та. Тому я, звісно, намагатимусь запікувати, але якщо вам така агресивна подача неприємна, є спокійна версія відосу, і дивіться собі спокій... спокійненький АСМР. Тако, якщо ви підписані на мої соцмережі, то ви, ймовірно, знаєте, що в мене був період відпустки, так би мовити, коли я взяла тайм-аут від соцмереж. А це все почалося тому, що в мене були важкі стосунки з соцмережами, мені не подобалось їх вести, мені не подобалось, що я в них бачу, що в них відбувається. І це мене дуже сильно дезморалило, і тому я взяла тайм-аут від них. І відчуття під час ведення соцмереж в мене було доволі неприємне, тобто я викладаю, я стараюся, я щось роблю, а не розуміла, на що я все це роблю. Бо я за освітою не художниця, не ілюстраторка, не щось подібне, взагалі, взагалі не туди. І малювання для мене є моїм хобі. Але я на нього так віддаюся, принаймні соцмереж, веденні соцмереж, наче це моя робота, наче, я не знаю, якийсь ес ем емник, монтажер, фотограф і все, що тільки можна в одній людині. А тепер я хочу назвати саме причини, що мене дезморалило і що мене призвело до цього mental breakdown. Е, ставте плюс, якщо у вас було те ж саме. Е, тако. Перша і, напевно, найрозповсюдженіша, яку ви самі всі добре знаєте, соцмережі ніхера не просувають. Е, соцмережі Інста, принаймні, всі ми знаємо, що вона перетворилася на суцільне звалище з купою лайна і реклами. Е, Тік-Ток взагалі незрозуміла діч, де незрозуміло, як в тебе з'являються підписники, як ці всі алгоритми діють. Звісно, є якісь інструкції, де тобі якийсь дяденька чи тьотінька в розумному образі, в костюмчику чи в окулярах розповість, як треба зробити так, щоб твій відос залітав, але будемо чесними, хто цих інфоциган слухає? Що ще мене бентежило в Тіктоці, бо це не єдине, це не тільки алгоритми, а те, на яку аудиторію мене просував на той момент Тікток. Мене коментили росіяни.
Байдуже, це російськомовні українці, чи росіяни, чи білоросіяни, мені байдуже. Якщо я бачу коментар російською, я розумію, що це росіянин, я блокую і видаляю цей коментар. І мене харило. Ну, типу, мені було не сумно, і мені байдуже, який коментар вони писали, негативний чи позитивний. Я блокала будь-який, він в мене викликав лише агресію, а типу, це, ну знаєте, не найкраща емоція взагалі, бо агресію кожна людина проявляє по-різному. Хоча, буду чесною, мені російські коментарі приходили і на Ютубі, і я їх теж видаляю. Ви їх не бачите, бо я їх видаляю. Благо вони зараз не приходять, благо коли я вийшла з цього стану, то і в Тіктоці мені припинили писати російські коментарі. Я не знаю, може мене соцмережі пожаліли, але хто зна. Ну і, звісно, що ще мене завело в цей mental breakdown, це мої особисті загони з приводу того, що мені вже двадцять років. Отака я серйозна жінка, якій вже буде, якій вже розмінюється третій десяток. І я розумію, що е, от-от я закінчу універ, а що я потім буду далі робити, типу, ким я буду, що я буду робити, бо, на жаль, цей світ потребує того, щоб... Ну, коротше, це жорстокий капіталістичний світ, народ. Потрібні гроші. Гроші треба усім. І через це було сумно, бо я не розуміла, яким чином я буду заробляти, як я буду дорослішати, чи буду я взагалі там з'їжджати, чи не з'їжджати. Ну, коротше, почались загони з приводу дорослого, вже не студентського життя. Ще з причин, я не, жа... я не знаю, це вже яка четверта, п'ята, е, це те, що я, імовірніше, ніколи не зможу здійснити якісь свої мрії. Типу, це те, що мене заганяло в цей стан пригнічений. Е, типу, що я не зможу зробити свою візуальну новелу, чи хоча б комікс по своїм персонажам, що я не зможу заробляти на творчості ніколи, і так далі, і подібне. Що, імовірніше, типу, мені доведеться зв'язати своє життя з буденним, е, буденним ритмом, щось типу працювання консультантом, чи, не знаю, якась ще звичайна робота, не знаю, баристи, ким там ще люди десь двадцять-двадцять п'ять плюс займаються приблизно такою роботою. Тому та, я стояла на важкому роздоріжжі, бо я не розуміла, чи хочу я пов'язати своє подальше життя з малюванням аля як професійно, типу бути блогересою, блогеркою, блогеринею, блогерицею, блогеркою і так далі, тому подібне, чи бути звичайною людиною, яка вам раз, не знаю, на місяць буде вкидувати якийсь скетчбук-тур чи скетчтайм. Ще до оцього всього mental breakdown додався, не знаю, п'ята, шоста причина. Це відчуття певної провини. В мене було Е, відчуття провини через те, що я вам наобіцяла, що колись я зроблю візуальну новелу, комікс, наліпки і так далі, тому подібне. Але, як ви зрозуміли, навряд чи. Дуже навряд чи, абсолютно ні. Е, звісно, я розумію, що мені тільки двадцять років. Люди до своєї мети йдуть і по десять, і по п'ятнадцять, і ще більше років. Але, ну, я звичайна дівчинка з невеликим достатком маленьким таким, знаєте, у вигляді моєї стипендії. І, звісно, що робити все це я не в змозі. Бо, народ, я вам тут відоси на YouTube піляю на колінці, типу, буквально в телефоні, в програмі. Е, тому, ну, казати щось за більш серйозне, професійне взагалі не можу. Ну, взагалі не очікуйте. Але малювати мені досі подобається. Мені подобається малювати корейських хлопчиків, мені подобається малювати милих дівчаток. А, до речі, теж зараз малюю милу дівчинку. Це перемальовка моєї старої роботи ще з двадцять другого року, десь на початку двадцять другого року. І я розумію, що малювання я принаймні не закину, бо це надає мені змогу розслабитись. Типу, я, малюючи, розслабляюсь. Ще я дуже рада тому, що малювання мені надає змогу спілкуватись з арт-простором українським, бо на період до повномасштабного вторгнення в мене такого не було. Типу, я просто викладала картиночку, хтось її десь колись там лайкав, щось іноді коментив, бо я тоді пробувала все. Я робила пости англійською, і просто, господи, російською, і тією іншою мовою, і, ну, коротше, тоді для мене Інстаграм, бо я тоді вела тільки Інстаграм, був просто як місце, куди я скидала свої картинки, бо в мене на телефоні було мало пам'яті тоді, і це єдине, де я могла зберігати свої картинки, і вони нікуди не пропадуть. А після повномасштабки, звісно, все змінилося. В мене з'явилися якісь знайомі, ну я не знаю, важко це назвати друзями, по типу, давайте оці ваші модні слова м'ю. О, от м'ю в мене <laughs> з'явились. Е, і є більш-менш з ким отаке коротке, але спілкування, бо я людина доволі інтровертна, і мені отого спілкування, яке в мене є, мені достатньо. Принаймні інтернет-спілкування. В інтернеті я просто спілкуватись не люблю. Я люблю спілкуватись наживо. Бо, на жаль, чи на щастя, людина є соціальною і вона хоче відчувати якусь приналежність. І саме тому мені приємно було хоч трошки, але спілкуватися з кимось і відчувати, що, наприклад, ментал-брейкдауни якісь бувають не тільки в мене, що хтось теж якось загоняється. І це, типу, прикольно розуміти, що ти не один зі своїми ментальними проблемами.
А ще хочете прикол? От я вам, я вам щас зараз таке розповім, ви ухахатуватись будете. Тако. Е, я дійсно вважала, що я буду тією самою художницею, в якої не буде ментальних проблем. Ви поржали? Сподіваюсь, так. Е, тако, в чому саме прикол, бо я ніколи не мала цієї проблеми з артблоком, бо здебільшого всі художники загоняються з приводу артблоку. В мене його ніколи не було, мені завжди хотілося малювати. Е, не могла малювати я лише тоді, коли в мене була якась фізична втома, коли я там з пар приходила і вже рухатись не могла, і могла тільки лягти на ліжко і все. Але малювати я хотіла постійно, я постійно малювала, малювала стільки, скільки мені хотілося. Але потім десь, це виходить кінець грудня, під обстріли Харкова, в мене промайнула думка, а життя ж може будь-який момент скінчитись, і тоді на що я взагалі все це роблю, типу, мені ж треба, напевно, тоді чимось більш кориснішим займатись, і ось таким чином я зрозуміла, що Діана, в тебе поїхала кукуха. Потім я все одно намагалася вести більш-менш соцмережі, скільки там, днів двадцять, але, знаєте, довго це не протрималось, бо, ну, робити контент з-під палки – це така собі ідея. І тоді підписниця в телеграмі сказала: Діана, схаменися і візьми тайм-аут. Я зрозуміла, що, напевно, та, треба, бо хочу, не хочу, але треба думати, треба рефлексувати з приводу того, що мені робити зі своїм каналом, зі своїм майбутнім і зі своїм життям. А ви знаєте, думати я взагалі не люблю, але довелося. І коли я почала писати пост і викладати пост про те, що я беру тайм-аут, я почула стільки слів підтримки, це було так приємно. Я хоч і не люблю, коли мене жаліють, але це було дуже приємно. І, і дуже мило. І це було частково так дивно, типу, е, виходить, що люди, яких я жодного разу не бачила, писали слово підтримка. Це було дуже приємно читати. А, наприклад, своїм яких, якимось близьким, по типу подружок чи родичів сім'ї, я нікому не повідомляла про свій стан, бо, то, бо типу, я знову ж таки не хочу, щоб мене жаліли, бо я strong і, і та, і strong. Strong and woman power. В будь-якому разі я вдячна тому арт-простору, який е, склався, сформувався навколо мене, який з'явився навколо мене, е, бо це було приємно розуміти, що Ти хоч і сидиш в себе вдома в берлозі, але десь там ментально в інтернетах цих злощасних є люди, е, які можуть тебе підтримати. Ось, я якось так скажу. Я хай, мені навіть слова підтримки мій натурник написав, мені було дуже ніяково. А ще інша підписниця запропонувала мені колись відвідати Миколаїв. Я вважаю, ну якби це найсильніша підтримка. Е, найнебезпечніші міста України – Миколаїв, Харків, be like. А ще з приводу висновків можу сказати, що до соцмереж, до ведення соцмереж я тепер ставлюся спокійніше, певною мірою, але все так само агресивно. Тобто я розумію, що от зараз може промайнути дуже важлива думка, я сподіваюся, ви її вхопите, що циферки ніяк не впливають на те, наскільки у вас е, гарний скіл. Бо не дивлячись на те, що в мене відос міг залі-, е, залетіти на триста переглядів, мені могли написати коментар, що в мене дуже гарні роботи і я недооцінена. І, можливо, так, може я недооцінена художниця, може я переоцінена художниця, може просто оцінена, я, я не знаю, якась художниця. Але це важливо розуміти, що е, митець, який любить, який насолоджується процесом, який зайнятий своїм ремеслом, на жаль, але він може бути непомічений соцмережами. На жаль. Бо митець і його мистецтво – це скарб. А глядач, який дивиться на це мистецтво, це шукач. І скарб не повинен шукати шукача, а шукач повинен шукати цей скарб. Е, і тому єдине, що я можу вам сказати, це продовжуйте робити те, що вам подобається. Головне, щоб це вам подобалось. Бо оці всі циферки, вони ні на що не впливають. Ну, звісно, вони впливають на те, чи залетить воно, чи ні, і як багато вас людей помітить. Але в першу чергу повинні оці глядачі прийняти якусь відповідальність на те, що вони дивляться. Тобто вони не повинні звертати увагу на гучних, на, скажімо так, на наглих, на ті, що на поверхні. Якщо вони хочуть пізнати щось глибше, пізнати щось цікавіше, вони повинні самі брати і шукати. Ви не повинні зі сраки вон лізти, щоб вас помітили. Бо кожне мистецтво – то скарб. На кожен скарб є свій поціновувач. І звісно, що на кожного поціновувача, ой, на кожний скарб буде більше чи менше поціновувачів, але від того ви не стаєте менш важливими.
Бо, типу, ви українські митці. В майбутньому ви можете стати культурною спадщиною, ваші роботи, ймовірно, можуть висіти десь на виставках, але головне цінувати себе, бо якщо не будете це робити, то малювання вам приноситиме лише фукатяні неприємні емоції. А я сподіваюся, що ви і так емоційно вразливий художник, не хочете загнати себе в ще більший mental breakdown. Для себе я вирішила, що я буду малювати, я буду все це викладати, викладати по мірі свого натхнення і бажання. Не знаю, як буде це часто, не знаю, як це буде якісно, але буду щось надалі робити, бо я хочу бути далі приналежною до Украрт ком'юніті, і щоб бути туди приналежним, достатньо малювати, і неважливо, як багато ти будеш малювати. І головне для мене зараз робити те, що мені подобається в моменті, бо я розумію, що в будь-який момент, коли я живу тут в Харкові, я не знаю, коли скінчиться е, мій день, скажімо так. Звісно, в мене були плани, типу, на цей рік там щось назбирати, тисячу підписників тут на Ютубі, там, е, господи, запустити стикер-пак ще один. Але я розумію, що це мої плани, в мене є ще мрії по типу тої новели, але я розумію, що це мене не засмутить, якщо це все не здійсниться, бо, ну, це просто плани і просто мрії, вони ніяк не вплинуть на мою якість життя, і через них я не припиню робити те, що мені подобається. І все, типу, все доволі просто виявляється, якщо просто подумати більше, ніж десять секунд. Бо після цього mental breakdown у мене з'явився певний другий подих, принаймні в малюванні картинок. І я взяла собі багато великоформатних картин, полотен. І, окрім того, я ще хотіла і інші якісь відоси познімати, тим паче к'ю енд ей. Але для цього мені потрібно мати тисячу підписників. Я планувала саме на цю, на це число зробити такий відос. Але розумію, що до кінця лютого ми не зможемо це назбирати. Це, типу, окей. Це нормально, що воно повільно йде. А чому саме до кінця лютого? Бо на початку березня в мене почнеться навчання. А навчання в мене, окрім того, що є та навчання, в мене і написання диплому. І, звісно, я такий студент, який хоче вчитись по спеціальності, який буде віддаватися під час написання диплому. І Звісно, мені доведеться закинути соцмережі, і я не знаю, чи будуть виходити якісь відоси, чи ні. Ну, прям взагалі в мене нема ніяких ідей і передбачень з приводу цього. Напевно, виходить, що кінцівка цього відосу доволі сумна, бо, здавалось би, я вас тут закидала усіляким контентом, а тепер знов буду зникати. Але це нормально, бо, знову ж таки, я не блогереса якась, типу, професійна, яка заробляє на всіх цих соцмережах, а роблю все це по приколу, бо можу собі дозволити. Але при всьому тому я зрозуміла, що я хоч і ненавиджу, <laughs> не люблю і так далі соцмережі, але вони надали мені той простір, арт-простір, в якому я почуваю себе комфортно, де я можу спілкуватись з вами, а ви зі мною, і це круто. Я можу надалі викладати картинки, ви можете їх надалі дивитись, я буду дивитись на якісь картинки, я буду далі бачити своїх улюблених художників і художниць, підтримувати їх, вони будуть підтримувати мене, і мене це все влаштовує. Ну а тепер казатиму вам, народ, щастя, здоров'я, стабільного mental health, це дуже важливо. Донатьмо на зе ес у, угу, це дуже важливо. І побачимось у наступних відео. Бувай!